Замість живих грошей – папірці. Тепер держава хоче розраховуватись з бізнесом не лише гривнею, а й векселем. На останньому засіданні перед канікулами парламентарії ухвалили законопроект про фінансовий вексель. Введення в обіг цінних папірців, кажуть економісти, насамперед означає те, що в Україні криза. У держави неабиякі проблеми із реальними грошима.
Зараз приблизно борг по ПДВ десь близько 50 мільярдів. Ми розуміємо, які кошти зараз не вистачає підприємствам нашим.
Гасити державні борги умовними грошима передусім хотіли нардепи-регіонали. Вексельний закон ухвалили дуже швидко. Фахівці прогнозують, за новим документом схема виглядатиме так.
До прикладу, держава має відшкодувати підприємству значну суму ПДВ, але замість живих грошей уряд дає умовні, тобто векселі. Згідно із законом, гроші за векселем можуть повертати упродовж 5 років. Однак підприємцю вже сьогодні потрібні обігові кошти. Відтак він намагатиметься якомога швидше обміняти їх на банкноти. Логічно, що з'явиться ряд близьких до влади фінансових посередників, які будуть викуповувати у бізнесменів цінні папери. Однак із значною знижкою, а у кишенях посередників осідатимуть відсотки. Від своїх фірм банки векселі обмінюватимуть майже за повну вартість.
Вам 100 гривень хтось винен, але він вам може погасити цей вексель ще за 95. Тобто ще закладений вексель певний дисконт. Тобто ми не знаємо, як тими векселями і хто буде користуватися тим дисконтом. Зрозуміло, що на тому дисконті хтось заробить.
В течение где-то 2-3 месяцев после начала работы векселей сформируется реальная цена на рынке. Сколько будет дисконт? Да, где-то порядка, наверное, там 10-15%. То есть каких-то привилегий там для отдельных компаний их нет. То есть в этом плане все равны. Любая компания может пойти в любой соседний банк и продать этот вексель.
Банкіри ж кажуть, компанії, яким живі гроші будуть вкрай потрібні, просто змушені будуть продавати папірці, навіть втрачаючи на цьому.
Мені особисто подобається вільна економіка, вільна торгівля і якомога менше втручання держави в життя бізнесу. Тобто мені особисто з теоретичної точки зору не дуже подобаються сурогати грошей, в тому числі векселі. Але якщо подивитись з практичної точки зору, то, можливо, в Україні краще мати зараз векселі, ніж нічого.
В Україні папірці замінять живі гроші вже після того, як закон підпише президент. Оксана Щобак, Роман Ковалюк, Максим Гнип, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.